Усім привіт! Давайте сьогодні приготуємо щось дуже затишне, смачне та ароматне. І я вам пропоную зробити цей дуже гарний та смачний пиріг з куркою та грибами. Отож, заварюємо чайок та починаємо готувати.
Поки наше тісто розморожується, підготуємо начинку. Нарізаємо печериці невеликими шматочками. Такі шматки я розділю ще на половину. І я взяла половину цибульки та також її нарізаю. Викладаємо печериці спочатку на суху пательню та смажимо на великому вогні до золотистого кольору. Потім додаю трошки олії та цибульку. Обсмажую все разом на великому вогні приблизно п'ять-сім хвилин, поки вся волога не випариться. Також беру вже відварене куряче філе та нарізаю його невеликими шматочками. Додаю обсмажені печериці з цибулькою до курячого філе та все гарно перемішую. Тепер переходжу до яєчної заливки. Нам потрібно два яйця, триста грамів сметани двадцять відсотків, додаю чайну ложку солі і все гарненько перемішую. Прямо в яєчну масу натираю твердий сир. Я обрала моцарелу, ви можете взяти будь-який, який вам до вподоби.
Беремо форму для випічки, я її нічим не змазую та не посипаю борошном і викладаю тісто прямо на форму. Тісто я обрала листково-дріжджове. Залишки тіста відрізаємо полосочками та робимо бортики у всіх місцях, де немає тіста. Зверху на тісто викладаємо начинку, грибочки з курочкою. Та заливаємо все зверху яєчно-сирною масою. Дивимось, щоб не залишилося місць без заливки. Ось так все рівномірно я розподілила. Тепер робимо декор. Спочатку хотіла сказати, що це за бажанням, але ні. Робимо обов'язково, тому що я люблю, коли все гарно, і вам дуже раджу страви робити не тільки смачними, але і гарними. Відправляємо в розігріту духовку на сто сімдесят градусів на одну годину. Подивіться, який красень у нас вийшов. Дуже смачний та ароматний пиріг. Рекомендую їсти охолодженим.